Вітаю всіх на каналі Кулінарний Пряничок. І сьогодні ми готуємо домашню, таку смачну, улюбленицю дитячих меню нутеллу. Нам потрібно буде 150 грамів цукру, ванільний цукор за смаком, борошно 2 столові ложки, какао 2-3 столові ложки, 150 мл молока та 150 грамів масла. Змішуємо всі сухі інгредієнти: цукор, ванільний цукор. Також просіваємо борошно та какао, щоб не було комочків. Всі сухі інгредієнти перемішуємо і переходимо до молока. Його ми нагріваємо у мікрохвильовці, щоб було гарячим. Тепер виливаємо у наші сухі інгредієнти і добре-добре перемішуємо. Додаємо масло і ставимо на плиту і варимо до загустіння. Масло розтало і починаємо добре перемішувати, особливо від дна, оскільки наша маса починає загусати. Також почнуть у вас по краях, а потім і по всій каструльці утворюватись, ось як зараз, дуже багато бульбашок. Але погляньте на масу, вона надзвичайно блискуча і вже починає парувати. Варіть нутеллу до потрібної консистенції, але не робіть її занадто густою, оскільки при охолодженні маса ще почне густішати. Я вже її зараз вимикаю, ось така вона у мене на вигляд, на густоту. І ось наша нутелла готова.
Ну як же її можна не любити? Це смак дитинства. Готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал Кулінарний Пряничок, пригощайте себе та своїх рідних і отримуйте максимум задоволення. Всім смачного! Також запрошую відвідати мій новий канал під назвою Фазенда, де ми з вами будемо сіяти, вирощувати та милуватися красою нашого городу, квітів. Тож, заходьте, підписуйтесь. До нових зустрічей!